В мене до тебе є питання, яке може змінити просто настільки твоє усвідомлення і підхід зараз до твоєї проблеми, ситуації, невдачі. Якби ти знав, що тебе від твоєї цілі віддаляє 30 помилок, як швидко ти би почав робити ці помилки? Ця фраза, вона в буквальному <laughs> сенсі дає простір і мотивацію до дії. Ми зазвичай як дивимося, що помилка, вона нам в чомусь заважає, помилка в чомусь нас стопорить. Але якщо подивитись на це, що вона вас приближує до того, до чого ви хочете прагнути, вона вас приближує до вашої мрії, до вашої цілі. Якщо ви зробите 30 помилок, і за 31-ю буде ось цей от виграш ваш, буде ваша ціль, як швидко ви почнете робити ці помилки, щоб швидше пройти до цієї 31-ї. Тобто, коли у вас є впевненість, що ви все-таки дійдете до цієї цілі, у вас є бажання рухатись туди. Так чому у вас не може бути цієї впевненості вже зараз? Ви в будь-якому випадку дійдете до того, до чого ви хочете дійти. У вас, якщо є це бажання, в такому випадку у вас є ресурси, щоб туди дійти. Так, можливо, вже пора робити ці помилки, ці кроки до того, щоб все-таки ця ціль була не тільки десь там заоблачною майбутня мрія, а щоб ця мрія стала вашою реальністю.